Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація нейромережних методів розпізнавання пухлин головного мозку за знімком М Р Т». Метою роботи було дослідження та розробка програмного забезпечення з використанням нейронних мереж для діагностування наявності пухлини мозку за знімком М Р Т пацієнта. Задачами роботи є аналіз предметної області та розробка технічного завдання, експериментальне дослідження різних архітектур згорткових нейронних мереж, експериментальне дослідження архітектури з найбільшою точністю для подальшого покращення результату на основі запропонованого рішення, розробка веб-інтерфейсу та проведення тестування програмного забезпечення. Для реалізації програмного забезпечення було обрано мову програмування Python через її низьку складність вивчення, високу підтримку нейронних мереж та веб-фреймворків, а також активну спільноту, що забезпечує доступ до великої кількості ресурсів та інструментів. Для розробки веб-інтерфейсу обрано веб-фреймворк Flask, оскільки цей фреймворк надає велику гнучкість без додаткової складної функціональності, яка часто є частиною більш великих веб-фреймворків, таких як Django. Проекти на Flask розробляються швидко та не є ресурсоємкими. Flask дозволяє легко інтегрувати бібліотеки для нейронних мереж та швидко додавати нові функції без значних змін в архітектурі проєкту. Для розробки програмного продукту було обрано SQLite як основну базу даних. Основними перевагами цього вибору є легкість використання та налаштування, що дозволяє швидко розпочати розробку та тестування без необхідності складної конфігурації. SQLite не потребує встановлення окремого серверного програмного забезпечення, що зменшує накладні витрати на розгортання. Крім того, використання SQLAlchemy як O R M дозволяє зберегти абстракцію від конкретної бази даних, забезпечуючи можливість легкої міграції до інших баз даних, наприклад, MySQL або PostgreSQL, шляхом зміни конфігураційного U R I. Це забезпечує гнучкість та масштабованість системи в майбутньому, якщо виникне потреба в зміні бази даних для обробки більшого обсягу даних або підвищення продуктивності. Далі представлено моделювання взаємодії користувача з системою у вигляді діаграми прецедентів. На цьому слайді наведено взаємодію лікаря з системою. На цьому слайді наведено взаємодію пацієнта та адміністратора з системою. На цьому слайді наведено схему бази даних, що використовується. На наступному слайді наведено схеми функціонування системи.
В процесі розробки програмного забезпечення було прийнято рішення модифікувати архітектуру AlexNet з метою покращення результатів. Основні зміни включають зменшення кількості згорткових шарів з п'яти до трьох, використання більших ядер та більших кроків у перших шарах для швидшого захоплення особливостей зображення, використання додаткових шарів нормалізації Batch Normalization для стабілізації та прискорення навчання, використання меншої кількості повнозв'язних шарів і меншої кількості нейронів у цих шарах, загальне зменшення кількості параметрів. Кількість налаштованих параметрів зменшилась з тридцяти мільйонів до приблизно дев'ятисот тисяч. На цьому слайді наведено результати експериментального дослідження. Як видно, модифікована модель показала трохи кращий результат в дев'яносто дев'ять і двадцять два сотих відсотка, ніж оригінальна архітектура AlexNet з результатом в дев'яносто вісім і дев'ять десятих відсотка. Далі буде наведено інтерфейс розробленого веб-застосунку. На цьому слайді можна побачити особистий кабінет лікаря. На лівому рисунку наведено загальний вигляд кабінету, де відображаються всі знімки, яким займається лікар, з можливістю фільтрації по пацієнту. На правому рисунку наведено форму для редагування діагнозу та залишення висновків. На цьому слайді можна побачити форми завантаження знімків. На лівому рисунку наведено форму для завантаження, збереження і класифікації одного знімка. На правому рисунку наведено форму для пакетного, швидкого завантаження і класифікації багатьох знімків. На цьому слайді наведено особистий кабінет пацієнта. На лівому рисунку наведено загальний вигляд кабінету, де пацієнт може переглядати усі свої знімки. На правому рисунку перегляд висновків лікаря щодо конкретного знімку. На цьому слайді наведено інтерфейс для адміністратора для ініціалізації перенавчання моделі. Коли в цьому виникає потреба, адміністратор може визначити гіперпараметри, обрати певну архітектуру і почати перенавчання. На лівому рисунку наведено форму з уже початим перенавчанням, кольором виведене повідомлення про початий процес, кнопка стає неактивною і зверху реалізовано прогрес-бар, який показує прогрес навчання та для приблизного розуміння, коли завершиться процес. На правому рисунку наведено форму із завершеним процесом і виведеним результатом. Подалі адміністратор може обрати ваги навченої моделі для класифікатора, який працює у системі, у іншій формі.
У процесі виконання дипломної кваліфікаційної роботи було розроблено програмне забезпечення для класифікації знімків М Р Т на наявність пухлини головного мозку, призначене для допомоги лікарям у діагностуванні. Розроблене програмне забезпечення має значну практичну цінність, оскільки спрощує процес діагностики пухлин головного мозку, надаючи лікарям додатковий інструмент для підтримки прийняття рішень. Програма не замінює лікаря, але значно полегшує та прискорює процес діагностування, що особливо важливо для своєчасного виявлення та лікування захворювань. Наукова новизна роботи полягає у запропонованому методі діагностування пухлин головного мозку, який характеризується використанням модифікованої архітектури AlexNet. Ця модифікація дозволяє значно зменшити кількість налаштованих параметрів, що спрощує вимоги до навчання моделі, при цьому забезпечуючи покращення точності діагностування. Протягом виконання цього дослідження було опубліковано дві наукові праці. Першою є публікація в матеріалах п'ятої міжнародної науково-практичної конференції «Інформаційні моделюючі технології, системи та комплекси», яка відбулася вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Черкасах. Друга публікація була подана на науково-технічну конференцію «Тиждень науки дві тисячі двадцять чотири», що відбулася п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Національному університеті «Запорізька політехніка». На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.